На ДніпроTV. Я Орина Гіяєва. Вітаю. В центрі Дніпра близько сотні містян через відсутність світла вийшли на мітинг, перекривши рух транспорту по вулиці Робочій. Таким чином вони намагаються привернути увагу держави до своєї проблеми. Після російської масованої атаки в ніч з 29 на 30 серпня сотні будинків залишаються майже без світла вже 5 діб. Через перекриття дороги утворився затор в обидва боки вулиці. Також зупинились трамваї та тролейбуси. Між водіями та мітингувальниками виникли конфлікти.
Так сядь, встань сюда, значит, раз света у тебя нету.
Я на работу еду, опаздываю. Я тоже работаю, но мне свет нужен. Дети маленькие дома не могут пускаться гулять. Вода не достает до 15 этажа. Дальше что? Мы же одна нация. Почему все, что в целом районе нету света?
Вже п'ятий день поспіль мешканці Чечелівського району залишаються без стабільного електропостачання через пошкоджене обладнання підстанції, що належить держпідприємству «Південмаш». Відтоді підприємство не надало жодної конкретної інформації щодо термінів усунення пошкодження та відновлення енергопостачання.
Зараз ми потребуємо, щоб було розподілення світла для усіх, не тільки для ізбраних. У нас електроплити, води немає взагалі, дають там холодильники, я ще мовчу. Я не знаю, що робити.
Ми розуміємо якісь часи, але давайте якось рівномірно нагрузку розподіляти, щоб у всіх було порівну.
А ви кудись зверталися?
Так, у нас ініціативна група зверталася в ЦЕК, але нас не чують.
Тобто вам просто не відповідають?
Так, і відписуються. Зараз так склалася ситуація з-за обстрілів і так далі. Ми все розуміємо. У нас взагалі зараз повинні на 2 години включити світло, а люди вже край увірвалися, от почули, що вже люди збираються, і ми прийшли.
Після атаки ситуація не тільки не вирішена, а й погіршилась. Раніше світла не було по 6 годин, зараз вже по 10-12, а подають його лише на 2 години. Люди похилого віку, маломобільні групи, люди з інвалідністю та матері з візочками не можуть дістатися верхніх поверхів. Також у будинках відсутнє водопостачання. Мій колега поспілкувався з мешканцями одного з таких будинків.
Трансформаторна підстанція, ну, вона страждає зараз дуже сильно. Ну, шахеди прилітають, ракети, ми все розуміємо. Ми сидимо вже четверті сутки, мабуть, вже пішли п'яті, майже без світла. У нас то 4 було за 24 години, то 6. І це не 6 одразу, це так, 2 годинки дали, 6 вимкнули, 2 дали, 6 вимкнули. Ми розуміємо, що є проблема, ну, але ж, вибачте, треба щось робити. Бо сусідні будинки Не знаю як, вони є в черзі, але їх вмикають. Я не знаю, чому так, ну ось така історія. Люди сидять без води. Всі, що живуть вище п'ятого поверху, вони всі без води. Більш того, буває така дика ситуація, що людям дали світло, але воду не дали. Вони не постирають, нічого вони не можуть зробити. Ну, кам'яний вік. У нас повністю електричні будинки, у нас бойлери, газ, електропіч, ну все, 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 все електрика. І наше прохання, і ще ми не раз зверталися до ЦЕКу, не раз писали заяви нам якісь там, ну, такі відписки давали, там не про що. Дуже багато слів, але не про що. І немає ніякої конкретики. Коли це закінчиться, які міри, що робиться, ну взагалі нічого не кажуть.
На верхньому поверху в нас немає взагалі світла. У нас будинок 16-поверховий, у нас немає газу. Вода нам подається на верхні поверхи насосом. Коли немає світла, насоси вимкнені, не працюють ліфти. Я з маленькою дитиною, ще в мене є друга дитина 5 років. Ми спускаємося з верхніх поверхів пішки. Мені потрібно якось коляску винести, щоб приготувати їжу, але немає світла, як це зробити. Холодильник я взагалі мовчу, продукти всі портяться. Дуже просимо рівномірно розподіляти світло, так як в навколишніх будинках, а також освітлення на вулиці є, а ми сидимо в темноті. Будь ласка, розподіляйте правильно. Зрозуміло, що дуже глобальна проблема, але можна ділити порівну якось електроенергію, бо, наприклад, будинок навпроти сидить зі світлом вже другу добу, повністю їх не вимикають, а ми за них віддуваємось, виходить так. Я телефонувала на компанію ЦЕК операторам, але вони ніякої інформації не можуть дати. Вони просто дуже хамсько розмовляють, кидають трубки. Потім я телефонувала, чоловік телефонував на міську раду, вони сказали, це не їхня проблема. Потім ми здали скаргу на 1545 на гарячу лінію президента, вони зафіксували і сказали, передадуть на Дніпровську ОВА. Вот. Ну, це куди ми зверталися.
Так як електроенергію до цих будинків постачає компанія ЦЕК, яка пов'язана з Південмашем, місцеві неодноразово звертались і до неї. Проте підприємство належним чином не відреагувало на критичну ситуацію. Лише на п'ятий день після інциденту ЦЕК оприлюднив повідомлення, яке, на жаль, також не дало людям жодної ясності.
Зауважимо, що ПрАТ ПМЦЕК ніколи не оприлюднював інформацію щодо ситуації з пошкодженим обладнанням іншого власника, оскільки, по-перше, вважаємо некоректним і недоречним коментувати стан обладнання, яке не є нашою власністю. Але це зовсім не значить, що ця ситуація стосується виключно власника мереж. Це форс-мажорні обставини, спричинені російською агресією. Тому подолання таких проблем можливо тільки спільними зусиллями всіх причетних і тих, хто може надати допомогу. Будь ласка, не панікуйте. Ситуація під контролем. Проблема вирішується всіма доступними способами. Тому просимо довіритись та дозволити професіоналам виконувати їх роботу.
Наша редакція готує матеріал. Його ви зможете побачити у випуску новин о 18:00. На цьому в мене все. З вами була Орина Яяєва. Новини ДніпроTV на нашому сайті, Telegram-каналі, Instagram і на Facebook. До зустрічі.